Літо непередбачуване, як і настрій неба. Один день – спека, інший – хмари та вітер. Що ж очікує 18 червня? Розберемося разом, куди завітає сонце, а де залишиться хмарна прохолода. На Київщині температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується хмарна погода без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 22 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність, без опадів. На Сумщині температура вдень буде 18 градусів тепла, а вночі плюс 15 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 20 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, можливі незначні дощові опади. У Донецькій області температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 16 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, опадів не очікується. У Луганській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується хмарний день, але без дощу. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 27 градусів тепла, а вночі плюс 19. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. У Миколаївській області температура вдень складе 28 градусів тепла, а вночі плюс 18. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується ясна сонячна погода. У Херсонській області температура вдень підніметься до 28 градусів, а вночі буде плюс 18. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. День буде сонячним. У Запорізькій області температура вдень досягне 24 градусів тепла, а вночі буде плюс 16 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода без дощу.
У Криму температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі очікується плюс 16. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. На заході. У Львівській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. В Івано-Франківській області температура вдень буде 23 градуси тепла, а вночі плюс 17. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність, без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі очікується плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, але опадів не прогнозується. До речі, якщо вам подобається отримувати прогноз у такому форматі, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися відео з друзями. Це дуже допомагає нам розвиватися. У Чернівецькій області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі – плюс 18. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Небо буде частково хмарним впродовж дня. Опадів не очікується. У Рівненській області температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі очікується плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде хмарним з можливістю незначних дощових опадів. У Волинській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується хмарна погода з можливими короткочасними опадами. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується ясна сонячна погода. У Полтавській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі знизиться до плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується хмарна погода з можливими короткочасними дощами. У Черкаській області температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі плюс 18. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода з можливими незначними опадами.
У Дніпропетровській області температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі плюс 17. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде хмарним, проте без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Навіть якщо на дворі похмуро, ми завжди можемо зробити свій день світлішим. Стежте за прогнозом, діліться ним з близькими та залишайтеся в теплі і душевному, і погодному. До зустрічі завтра, бережіть себе.